Подкаст про головні новини у Харкові та області на шістнадцяту годину восьмого березня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Армія РФ за минулу добу вела безуспішний наступ в районі Гряниківки та обстрілювала села та селища вздовж кордону та лінії фронту. Про це поінформував Генштаб Зе Се У. На Слобожанському напрямку протягом доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли районів вісімнадцяти населених пунктів Харківської області. Серед них Уди, Ветеринарне, Стрілеча, Западне та інше. На Куп'янському напрямку під обстрілами були Путниково, Фиголівка, Дворічна, Гряниківка і Крохмальне. Також противник продовжив безуспішні наступальні дії у напрямку Гряниківки. Про невдачі окупантів повідомив і начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він зазначив, що ворог намагався йти в наступ у районі Гряниківки, але відступив із втратами. Також Олег Синєгубов поінформував, що за добу окупанти обстріляли щонайменше вісімнадцять населених пунктів у Харківському, Чугуївському та Куп'янському районах. Протягом дня під інтенсивним ворожим вогнем із мінометів, ер ес зе ве, танків та бойової авіації знаходилися Дворічна Куп'янського району та Вовчанськ Чугуївського. На щастя, внаслідок обстрілів постраждалих серед цивільних не було, повідомив начальник обласної військової адміністрації. З Харківщини виїхали двадцять чотири тисячі мешканців деокупованих територій. Таку статистику евакуації навели у Міністерстві реінтеграції. За сім місяців з Донецької області у безпечні райони перемістилося майже п'ятдесят тисяч громадян. Серед них понад шість тисяч дітей та понад дві тисячі маломобільних, зазначили в міністерстві. Нагадаю, нещодавно обов'язкова евакуація почалася і на Харківщині. Людей вивозять із Куп'янського району, який перебуває під безперервними обстрілами армії ер еф. ес бе у викрала чергового колаборанта у звільненому Куп'янську. Поплічником російських загарбників виявився сорокап'ятирічний майстер акціонерного товариства «Укргазвидобування». Він за власною ініціативою налагодив тісні відносини з окупаційною адміністрацією та військовим ер еф. Окупанти призначили чоловіка гендиректором а зе ес і доручили торгувати паливом невідомого походження. Напередодні деокупації колаборант втік з Куп'янська разом з російськими солдатами і наразі переховується від українського правосуддя на непідконтрольних територіях. За матеріалами ес бе у зловмиснику заочно повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертої статті сто одинадцять один Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність у формі проведення господарчої діяльності у взаємодії з державою-агресором».
Укрпошта отримала ще двадцять мільйонів гривень для виплат одноразової грошової допомоги мешканцям деокупованої Харківщини. Про це повідомила прес-служба обласної військової адміністрації. З цього тижня розпочнуть видавати грошову допомогу у розмірі тисяча двісті гривень у Великобурлуцькій та Борівській громадах. Актуальні списки людей, які перебувають у населеному пункті, складає керівництво громади. Таку допомогу надали вже сімдесяти чотирьом тисячам жителям Харківщини. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину восьмого березня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.